Доброго дня, мене звати Володимир, я більше п'яти років займаюся навчанням зварювальників, і сьогодні ми з вами поговоримо про довжину шва та про з'єднання швів між собою, так званий замок. На виробництві, коли виникає необхідність у зварюванні довгих швів, ви як зварювальник в першу чергу мусите слідкувати за деформацією та за тепловою нагрузкою, яка виникає внаслідок вашого довгого шва. Також ви як новачок, вам буде дуже складно зварити довгого шва, тому що досить великий проміжок часу потрібно слідкувати за зварювальною ванною. Тому і виникає потреба у вмінні правильно з'єднувати шви між собою. Є декілька основних способів, які я рекомендую. Зараз ми вам їх покажемо. Якщо ж все-таки ви акцентуєте свою увагу на тому, як зробити довгого шва, я вам покажу, як це зробити. Наше основне завдання з точки А в точку Б провести пальник на заданому куті. Проблема, яка виникає в новачків, це коли жорстко фіксується точка опори і під час руху пальника кут змінюється. Тому наше завдання витримати кут нахилу пальника від початку до кінця. Для цього ноги ставимо ширше плечей, або навіть якомога ширше, наскільки вам комфортно. Права рука має бути вільна. Також новачки дуже часто саме праву руку прижимають і цим себе ж обмежують. Тому права рука вільна, ліву як додаткову точку опори піджимаємо під ребра і беремося за пальник. Так, вага на правій нозі, починаємо зварювання і поступово переносимо вагу на ліву ногу і доводимо до кінця. В дефектоскопії є таке поняття, як старт-стоп. Воно означає, що більшість зварювальних дефектів виникає саме на початку старт або на кінці стоп нашого зварювального шва. Якщо ми говоримо про старт, метал є холодний і ми агресивно починаємо вводити тепло і може виникнути несплавлення, а на завершенні шва збільшується усадка за рахунок максимального нагрівання нашого металу. А при утворенні замка нашого з'єднання ми маємо два в одному. Ми виконали стоп, тобто зупинилися, і зараз є необхідність продовжити нашого зварювального шва. Більшість людей не надають значення, де саме розпочати наступного шва. Тобто, чи тут, чи тут, чи тут, чи тут. Зараз ми просто продовжимо, де попадемо, там попадемо, і побачимо, до цього, до чого це призведе.
Отже, виконавши наше з'єднання, зверніть увагу, що висота шва є одною, а на місці з'єднання вона є меншою, що відповідно і ослаблює нашу конструкцію. Якщо дефект є з зовнішньої сторони, то з другої сторони сто відсотків є непровар. Навіть якщо ми наваримо та зашліфуємо, дефект з середини залишиться. Тепер пропоную вам методику, як зробити правильно. Зверніть увагу, що в момент обірвання дуги, або коли ми відпустили кнопку, катет пішов на зменшення. Тобто ми маємо чітке місце, з якого йде зменшення. Я вам пропоную запалювати дугу зразу на закінченні ванни. Ми запалюємо, утворюємо нашу ванну і вертаємося назад до моменту, поки наша ванна не перетне ось цієї лінії. І потім продовжуємо рух в напрямку з'єднання. При тренуванні дуже часто буде виходити так, що ми будемо заходити далі. І це є краще, чим не довести до цього місця. Бо лишній горб завжди можна зішліфувати. Давайте спробуємо. Зверніть увагу, що замок, наше з'єднання виконано в цьому місці. Жодної ями немає. Навіть якщо у вас виходитиме тут більший горб, це не є дефектом. Якщо ж він завеликий, його завжди можна зішліфувати. Не зроблячи ями тут, і не буде дефекта з внутрішньої сторони. Отже, ми виконали наше з'єднання першим способом, а саме продовжили шва з того місця, де завершили попередній. Зараз спробуємо наш другий спосіб, де вони зустрінуться назустріч один одному. Основна ідея такого способу полягає в тому, що, наближаючись до шва, ми прогріваємо собі ділянку. І отже, зробити з'єднання буде досить легко. Зверніть увагу, що наша зварювальна ванна має або круглу, або овальну форму. Для того вам потрібно усно відділити місце на зварному шві, яке має заокруглення. Це і буде те місце, яке ми маємо перекрити нашою зварювальною ванною, яка буде доходити до цього місця. Плюсом буде те, що ми будемо йти в добре нагрітій ділянці.
Сьогодні ми розглянули два способи, як можна робити наші замки. Як показує практика, більш корисним є не вміння варити довгі шви, а вміння робити правильні замки. До нових зустрічей!